Усіх вітаю на каналі MoonTrade, і у цьому відео покажу реальний дейтрейдинг на ОТС ринку, без прикрас та красивих обіцянок. Ми працюємо за чіткою торговою системою з лініями Боллінджера, ось цими, які бачите навколо графіка. Я поясню, де формуються потенційні ситуації, де я заходжу і чому саме тут, а не просто тисну кнопку "купити чи продати", придумуючи різні причини для входу. Тут не буде хаотичних входів, будуть чіткі умови для входу і терпіння. Саме те, чого не вистачає більшості трейдерів. Якщо ти хочеш не вгадувати рух, а розуміти, коли ринок дає можливість заробити, дивись уважно до кінця. Одразу перейдемо до налаштувань, і все, що нам зараз потрібно зробити, це поставити собі однохвилинний таймфрейм. Тобто кожна свічка — інтервал руху ціни за одну хвилину. З індикаторів звичайний Bollinger Bands. Натиснули, додали, але бачимо, що він виглядає зовсім по-іншому. Тож натискаємо ось тут олівчик і попадаємо в налаштування індикатора. Період виставляємо 13, а Deviation 3. По стилю я рекомендую забрати Middle та Background, так як вони просто заважають і створюють зайвий шум на графіку. Все, по налаштуваннях ми завершили. Час експірації 1 хвилина. Тепер перейдемо до пошуку ситуації. Дана стратегія працює абсолютно для усіх активів, які містять біля себе ОТС, в тому числі криптовалюти, сировини, акції, абсолютно все, що містить собі ОТС. До речі, вже формується перша ситуація, GBP AUD, тож час експірації 1 хвилинка. По закриттю цієї свічки, ось тут, до речі, є таймер, як його вімкнути, зараз також покажу. Буду заходити рівно на одну хвилинку вниз. 2, 1, натиснув продати, і так як час експірації 1 хвилина, я очікую формування червоної свічки. Лише в такому випадку я заберу плюс. Ось цей таймер, він доволі зручний, тож рекомендую його увімкнути. І зробити це можна ось тут, там де таймфрейми. Enable timer. Ну і якщо ви хочете отримати максимальний комфорт від торгівлі, то я рекомендую встановити ось цей мод розширення, який є лише в нашої команди. Він абсолютно безкоштовний, у вільному доступі, тож кожен з вас може просто перейти та собі його підключити. По аналізу ситуації. Перше, на що я звертаю увагу при пошуку, це аби ціна торкалася лінії Боллінджера, як це відбувається ось тут. Але важливо, щоб це було саме тілом свічки, не тінню, а ось цим тілом. Тут ситуація одразу себе не відпрацювала, сформувалася все ж таки зелена свічка, тож я приготував за ризик менеджментом наступну суму і хочу зайти повторно. Але схоже, що момент я провтикав, і ситуація вже відпрацьовує без мене. Гаразд, з першим фактором для входу ми розібралися. Це є дотик до Боллінджера, тут у нас це присутнє. Другий необхідний фактор — це є зняття рівня. І для цього я зачасту використовую 5-хвилинний таймфрейм, так як це забирає зайвий шум. Та позначаю сформовані максимуми по тілу свічок, також без урахування ось цих тіней. До речі, якщо ви новачок і ще зовсім не розбираєтеся, вперше бачите графіки, то рекомендую почати з навчального відео, там прям максимально детально все розібрав. Тож в даній ситуації у нас був чіткий рівень супротиву, від якого не раз давали реакцію на зниження. Імпульсивний ріст ціни торкалися Боллінджера, і цікаво було відпрацьовувати.
Тут ситуація не спішила себе одразу відпрацювати, але через одне перекриття можна було спокійно забрати плюсик. Якщо ж діяти більш консервативно, то можна було чекати зняття верхнього рівня, після чого вже заходити, але тоді багато ситуацій будуть втікати. Тут вже вибір завжди залишається за вами. Також одразу хочу сказати щодо ризик менеджменту, так як це дуже-дуже важливий пункт, в якому більшість допускають помилки, внаслідок чого втрачають свій баланс, депозит. Ось тут справа зверху також появиться окреме відео, буквально 5 хвилин я розібрав варіанти ризик менеджменту, які зазвичай використовують, а також пояснив їхні плюси та мінуси. Тож рекомендую переглянути. Ну а зараз не будемо на це витрачати час. Тонкоін формується гарна ситуація, бачимо, що ціна вже долітає до лінії Боллінджера і тілом торкається. Важливо лише те, як в нас закриється ця хвилинна свічка. Якщо вона не вкатить і буде далі торкатися тілом, то ситуація для мене буде актуальна. Час експірації одна хвилинка, я приготувався заходити і по закриттю свічки натиснув «Продати». Закрилися не найкращим чином, але все ще торкаємося Боллінджера, тож ситуація актуальна. По рівню 5-хвилинний таймфрейм, на жаль, трішечки тут не долетіли, але позначаю ось максимум по тілу свічок і бачимо, що до даного рівня ми не один раз підходили. Ось тут дали реакцію на зниження і ось тут ще раз. В ідеалі, звісно, чекати, аби було повноцінне зняття, бо тут ми його не торкнулися. Незважаючи на це, ситуація мені імпонувала, хотів її відпрацювати, тож давайте подивимось. Секундочка, є формування червоної свічки і тут вже забираю впевнений плюс. І незважаючи на те, що в мене один мінус та один плюс, я залишаюся в профіті на 185 доларів. І це лише завдяки коректному ризик менеджменту. Дуже гарна ситуація формується по AUD/CHF. Натиснув продати рівно по закриттю свічки і очікую формування червоної. Перша умова в нас виконується, це є дотик до лінії Боллінджера тілом свічки. П'ятихвилинний таймфрейм і бачимо чітко сформований рівень супротиву, від якого справді багато раз давали реакцію на зниження. Починаючи ось звідси ми підходили, кожен раз давали реакцію на зниження, ну і зараз аналогічно. Цікаво бачити реакцію на зниження. Хвилинний таймфрейм, дві основні умови в нас виконалися, також є додатковий фактор, це приємний таймінг. Ось тут є така шкала, і найприємніші таймінги для відпрацювання це або перша, або ж п'ята хвилинка п'ятихвилинної свічі. Ось так. Але з першої свічки, як бачимо, себе не хоче відпрацьовувати, тож за ризик менеджментом знову приготував більшу суму і зайшов повторно рівно на хвилинку вниз. Як бачите, буває, ринок себе шикарно відпрацьовує, ми забираємо там 5 плюсів в ряд, а то й 10 плюсів в ряд зовсім без перекриттів. А буває, що ось так через одне перекриття себе відпрацьовує. В будь-якому випадку за ризик менеджментом я залишаюся в плюсі. Дві секундочки, жирнющі відпрацювання і забираю впевнений плюсик. Аналогічно до минулої ситуації. Маю один мінус та один плюс, але залишаюся в профіті на 197 доларів. Велике дякую ризик менеджменту. Мабуть, суть стратегії ви також вже зрозуміли. Дві основні умови: дотик до Боллінджера та зняття рівня, нічого більше. До речі, завдяки моду розширенню ми можемо бачити, скільки зараз людей онлайн, хто також користується даним модом. Більше того, ми можемо ділитися, якщо бачимо гарну ситуацію. Побачили гарну ситуацію, ось тут натиснули, прийшло сповіщення, інший може натиснути, швидко переглянути актив та зайти в ситуацію, що є неймовірно зручно.
Також, думаю, велика кількість вас може подумати, що так просто усе працювати не може. Але в мене є великий вагомий аргумент. За цією стратегією ми торгуємо вже півроку, 6 місяців, майже кожного дня на прямих ефірах. І усі ефіри є в записі на нашому YouTube каналі, який називається MoonTrade Live. Ви його легко можете знайти в нашому телеграм-каналі, адже там ми завжди сповіщаємо про вихід у прямий ефір. Ну а статистика за 6 місяців по одній стратегії – це дуже-дуже жирно. Покажіть, хто ще вам зможе таке показати. До речі, коли мало ситуацій на ринку, ми любимо ще використовувати допоміжний Боллінджер, але його налаштуваннями ми наразі ні з ким не ділимося. Тож давайте домовимося, що якщо під відео набереться 500 лайків, я розкрию налаштування ось цього допоміжного Боллінджера. Адже на ефірах ми достатньо часто його використовуємо. NZD JPY є сформована більш локальна ситуація, що мені імпонує, те, що в плані рівнів локально ми абсолютно все познімали, і вищі якісь максимуми є вже сформовані аж ось тут. Тож корекцію хотілося б бачити вже. Гарний імпульс на підвищення, основна умова в нас також виконалася, це дотик до лінії Боллінджера тілом свічки. Тож рівень зняли, Боллінджера торкнулися, чекає формування червоної. До речі, ще спрацьовує в мене сповіщення по Apple, але тут нічого цікавого. Як ставити сповіщення, це достатньо часте запитання. Ось тут є дзвіночок, натискаєте, і коли ціна досягає даного рівня, вам приходить сповіщення, що дає можливість не пропустити ситуацію і вчасно її відпрацювати. Ну а тут вже дякувати, відпрацьовую себе з першої свічки і забираю впевнений плюс. Летимо шукати, хотів би ще пару плюсиків зараз зібрати. Щодо рівнів, також скажу, як я визначаю силу рівня, який рівень мені більше імпонує. До речі, ось є сповіщення по USD CHF, але тут ситуація для мене не дуже цікава, тож я кину хрестик. По рівнях для мене є два основних фактори, як я визначаю силу рівня, адже очевидно, що від сильного рівня значно цікавіше працювати, ніж від якогось слабкого. І першим фактором виступає тривалість, скільки часу рівень вже утримує ціну та не дає пройти вище або нижче. На другий фактор – це скільки раз ми вже тестили даний рівень і давали від нього реакцію. Чим більше, тим краще, тим рівень сильніший. До речі, єврохуф може сформуватися ситуація. Буду пробувати її відпрацьовувати, але є в цій ситуації один мінус і зараз поясню який. Рівно по закриттю свічки натиснув продати. Очікую формування червоної. А мінус полягає у тому, що в нас було дуже сильне звуження по Боллінджеру. Бачимо, ось таким чином воно виглядає, і це відбувається через те, що ціна торгувалася в локальному діапазоні, тобто фактично стояла на місці. Внаслідок чого ціні значно легше досягнути лінії Боллінджера і може формуватися більше фейкових сигналів. Незважаючи на це, тут мені імпонує, як ми сформували дві великі об'ємні свічки на підвищення, 5-хвилинний таймфрейм ми зняли основні максимуми, і вище якийсь максимум, від якого цікаво було би працювати, знаходиться вже аж ось тут. Тож корекція тут дуже сильно проситься. Залишається 5 секунд до закриття угоди, але схоже, тут з першої свічки мені вже відпрацювання не дасть і потрібно зайти повторно.
3 секундочки і є. Формування червоної свічки, забираю ще один плюсик. Як бачите, вечірній ринок більше так відпрацьовує себе через одне перекриття. В загальному стратегія дуже проста, тож рекомендую просто долучитися до прямого ефіру та спробувати з нами поторгувати. Це буде найкращою практикою. Ну і не варто одразу ризикувати. Відкриваєте демо-рахунок, практикуєтеся, отримуєте перший результат, бачите, що у вас виходить, правильно керуєте ризиками і тоді переходите вже до реального рахунку. Ні в якій сфері неможливо зразу стати профі. Завжди необхідна практика. Ну і у сфері трейдингу для цього не обов'язково втрачати гроші. Є демо-рахунок, сидите, практикуєтесь, відпрацьовуєте усі робочі моменти. Алібаба, формується цікава ситуація, тож по закриттю свічки натискаю продати. Але дивіться, слабо фіксуємося, не торкаємося Болінджера, тож все ж таки буду пропускати. USD PKR, ще понад 20 секунд до ситуації. Ті, хто торгують, я також їх повідомив, що тут формується ситуація. Бачимо, що ми зняли попередньо сформований максимум, і все, що потрібно було, це гарно зафіксуватися свічкою, торкаючися Болінджера. Але свічка просто вкатує, і ситуація не актуальна. Тим часом формується шикарна ситуація по Alibaba. 2, 1, натиснув продати. Ситуація максимально жирна. Жирнющий імпульс на підвищення, ціна торкнулася Болінджера, і, як ви бачили, про цю ситуацію повідомив хтось з учасників команди, хто також користується модом. Лише завдяки цьому я зміг вчасно на неї потрапити і зайти. По рівнях в нас відповідна ситуація. Бачимо, що попередньо давали звідси реакцію на зниження, вище у нас є вже сформований рівень аж ось тут, що є дуже-дуже далеко, на хвилинному таймфреймі нам туди ще летіти дуже багато. Тож зайшли рівно на хвилинку вниз, очікуємо формування червоної свічки і маю забрати ще один плюсик в даній ситуації завдяки учаснику команди. 2, 1, впевнене, гарне відпрацювання, забираю плюсик. Вечірній ринок не найприємніший, але незважаючи на це, я свої плюсики позбирав і залишаюся у приємному профіті. Тож, якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал і обов'язково залітайте на прямий ефір. Усім профіту!